Всім привіт! Перед тим, як перейти до кастомізації пайплайнів, потрібно розібратися в деяких базових речах, таких як налаштування Google аккаунту. Вам це буде потрібно для того, щоб включити такі ноди, як Google Drive, Google Sheets та Google Doc. Перед нами один з пайплайнів, який ви будете налаштовувати під себе. І після завантаження JSON-схеми ви побачите перед собою купу окличних знаків. Одним з таких окличних знаків буде налаштування Google Drive. Як бачимо тут, я спеціально почав з повністю чистого аккаунту, в мене там немає зовсім нічого, ні клауда, нічого, нічого. Зараз ми пройдемо цей шлях. Мені тут треба створити credential. Я вже спитався в помічника, і він мені описав певні кроки, які ми зараз з вами пройдемо. Я буду кожен з них коментувати. Для того, щоб створити аккаунт, в якому будуть активовані Google Drive, Google Sheets та Google Doc, потрібно зробити наступні кроки. Перш за все, створити Google Cloud Project. Google Cloud – це хмарна платформа, в яку Google переніс всі креденшали до свого бізнес- suite, в який входить в тому числі ці інструменти, про які ми говоримо. Тому, на жаль, прийдеться працювати через Google Cloud. Так, ви вбиваєте в рядок пошуку Google Cloud, вам пропонує зайти на, власне, цей Google Cloud. Ви натискаєте кнопку «Почати безкоштовно» і створюєте там свій аккаунт. Зверніть увагу, що на чистому аккаунті вам пропонується $300 безкоштовного кредиту для того, щоб ви створили різні інструменти, спробували їх та не витрачали власні кошти. Також обмеженням є 90 днів. Потрібно створити Payments Profile та додати метод оплати. Для цього це може бути банківський аккаунт, може бути кредитна чи дебітова карта. Я додам свою кредитну карту. Потім у вас буде верифікація. Спробують списати якийсь чи $1, чи щось таке. Натискаєте Get Code, і з вашого банківського аккаунту буде здійснено зняття $1. І з цим зняттям прийде код. Ось у мене код виглядає так. Ось тут він в оплаті є 744657. Я його ввожу сюди, і таким чином моя картка затверджена, і я можу почати роботу. Тепер мене просять підтвердити мою особистість. В мене надійшов запит зняття 0 євро. Я підтверджую оплату. І після цього я отримую доступ до своєї хмари. Тут є моє ім'я, тут є мої кредити. $300 конвертувало в євро, в мене є номер, в мене є ID, і автоматично створився проект, який називається My First Project. Подивимося, що далі. Створити новий проект або обрати існуючий. Так, у нас автоматично створився наш проект, і нам наразі цього достатньо. Далі потрібно активувати Google Drive API І ми також активуємо одразу Sheets, одразу Docs та все інше, що нам потрібно буде надалі, щоб потім цим не займатися. Тут є рядок пошуку, ви в цьому рядку пишете Google Drive API і бачите результат Google Drive API. І вам потрібно натиснути кнопку Enable. Це все. Тепер це API активоване. Давайте активуємо інше. Це Google Doc API. Так само натискаємо «Активувати». І ще одне Google Sheets API нам знадобиться. Ми також його активуємо. Щоб два рази не ходити, давайте ще Google Slides активуємо. Воно нам в цих туторіалах не знадобиться, але може колись знадобиться. Наступним кроком після активації API є налаштування OAuth 2 облікового запису. Потрібно перейти в API та сервіси і обрати Credentials. На хмарі йдемо API та сервіси, ми тут і знаходимось, обираємо закладку Credentials. Далі створити Credentials натискаємо і обираємо опцію OAuth Client ID. Щоб створити OAuth Client ID, потрібно створити екран для погодження прав. Зараз ви його побачите. Для того, щоб створити цей екран, нам потрібно створити Web Application. Ми назвемо n8n та виберемо мій університетський email. Погоджуєтеся з правилами Data Policy. І на цьому конфігурація OAuth у вас закінчується. Далі потрібно налаштувати авторизовані URL переадресувань. Веб-аплікація. Далі уважно Authorized Redirect URLs. Authorized Redirect URLs – це ось це поле. Я зараз працюю в n8n Cloud. Так, ось це видно, бо тут n8n Cloud написано. Це не локальна версія, зверніть увагу. І у мене в рядку створення облікового запису у мене є Redirect URL. Ви його копіюєте і вставляєте сюди. Натискаєте Enter. Якщо у вас self-hosted версія, вам потрібно буде додати той URL, який у вас ось тут от в пошуковому рядку, ви бачите. Після того, як я додав Redirect і натиснув Create, у мене створився клієнт для автентифікації на хмарі мого застосунку. Я бачу такі поля, як Client ID та Client Secret. Це ці два поля, які питає n8n для того, щоб можна було налаштувати цей обліковий запит. Ми їх копіюємо. Я раджу заскрінити, тому що потім вони пропадуть потім, або завантажити JSON, в якому є ці дані. Client ID копіюємо і вставляємо сюди. Client Secret копіюємо і вставляємо сюди. У нас з'являється кнопочка Sign in with Google. Натискаємо її. Натискаємо на наш аккаунт, дозволяємо все, що воно хоче. Бачимо повідомлення про те, що з'єднання встановлено успішно. Закриваємо цей екран і бачимо тепер, що у нас є Google Drive аккаунт. Тепер всі подібні червоні знаки оклику будуть автоматично вирішені цим самим аккаунтом. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних туторіалах.